Дякую, ваша честь. Ми подали заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтями 185 Кримінального кодексу України та статті 289 Кримінального кодексу України. Жодна заява не була зареєстрована поліцією до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Ну, крадіжку ми зареєстрували через скаргу. Аналогічна скарга була подана задоволена одним слідчим суддею по 185, наразі здійснюється досудове розслідування. Інша скарга була подана за статтею 289 незаконне заволодіння транспортним засобом, два автомобілі «Жигулі» та «Ніва». Відповідно, у поданій заяві були долучені всі необхідні документи, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та інші докази того, що підтверджує факт вчинення злочину. У нас є стаття 214 КПК України, яка є безальтернативною для слідчого прокурора щодо внесення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань. Разом з тим ми враховуємо, що є у нас узагальнення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ, також ми відзначили, де у нас зазначається, що повинні бути викладені конкретні підстави та ознаки і факт вчинення кримінального правопорушення. Правопорушення у нас підтверджує тим, що у нас вчинено навмисне вбивство, вбита людина. Людині належали ці транспортні засоби. Розслідується у нас стаття 115 Кримінального кодексу України, триває досудове розслідування, ми визнані представниками потерпілої. Працівники поліції провели огляд місця події і встановили, що всі транспортні засоби відсутні, а один транспортний засіб, цинічність цієї ситуації полягає в тому, що користуються родичі підозрюваної, які повідомлено про підозру і яка тримається під вартою у рамках цього кримінального провадження. Тобто її родичі користуються автомобілем, який належить вбитій. Слідчий суддя, на жаль, не звернув на це увагу у своїй ухвалі. Він зазначив, що це цивільно-правові відносини, що є у нас довіреність, але ми звертаємо увагу, що є у нас цивільно-процесуальне законодавство, де у нас чітко зазначено, що довіреність втрачає свою чинність з моменту загибелі вбивства потерпілої. Тому не можна посилатися на те, що послався суддя у нас першої інстанції. Також суддя першої інстанції послався, що відсутня інформація щодо цих автомобілів марки «Жигулі». Ну, на жаль, це робота поліції встановлювати всі ці обставини. Ну, така складність, що представник потерпілого вона на українській мові не розмовляє, лише на румунській, вже потрібно мені вивчати румунську мову. А інші родичі перебувають в Румунії, і теж вони дуже, скажімо так, складне у нас з ними спілкування, але все ж таки це робота поліції встановити, вилучити, зареєструвати кримінальне провадження, провести всебічне досудове розслідування та прийняти законне рішення у справі. Тому ми вважаємо, що рішення суду першої інстанції воно незаконне, підлягає скасуванню та все ж таки відповідно до статті 214 та узагальнення Вищого Верховного суду необхідно скасувати рішення суду першої інстанції та зобов'язати орган досудового розслідування Дотримуватися закону 214 КПК України, зареєструвати кримінальне провадження, провести всебічне повне досудове розслідування та прийняти законне рішення чи щодо притягнення до кримінальної відповідальності, чи до закриття кримінального провадження. Апеляційну скаргу підтримуємо. Дякую.
Суд ухвалив апеляційну скаргу адвоката Ювченка, діючого інтересах Гринчук, задовольнити. Ухвалу слідчого судді Герцаївського районного суду Чернівецької області від 13 жовтня 2025 року, якою відмовило задоволення скарги адвоката Ювченка в інтересах Гринчук на бездіяльність відділення поліції міста Герцаїв ГУ ГНП в Чернівецькій області скасувати, постановити нову ухвалу, якою зобов'язати слідчого дізнавача Герцаївського відділу поліції ГНП в Чернівецької області внести відомості до ЄРДР за заяву адвоката Ювченка, який діє в інтересах Гринчук за статтею 289 Кримінального кодексу України, і розпочати досудове розслідування відповідно статті 214 КПК України та протягом 24 годин надати заявнику витяг з ЄРДР. Ухвала апеляційного суду є остаточною, касаційного оскарженню не підлягає.